Одеса, магазин Обжора. Дивіться, що я тут знайшов в пивному відділі. По-перше, Ньюкасл в банці шістдесят чотири гривні. Нарешті знайшов в Одесі е, перша приватна броварня «Чорне» і частка Янгела в пляшці за нормальні гроші тридцять чотири гривні. Взяв з собою. Ще тут є львівський портер, якщо що, і дуже прикольна дата двадцять четвертого року, бачите? Щось цікаве під назвою Клостекелер. Є пшеничка, є пілснер і є хелес. сорок і сорок вісім, сорок дев'ять гривень. Ще щось цікаве, недороге. Оце, я так розумію, за двадцять п'ять гривень якась Чехія бюджетна. Можливо, потрібно взяти спробувати на пробу. Ще щось таке цікаве, не знаю, що це. сорок п'ять гривень. Не бачив такого ще. Шофер-хофер грейпфрутовий за тридцять чотири гривні. Дуже гарна ціна. І це пиво, якщо ви знаєте, на премії Beer Awards взяла перше місце в категорії фруктового пива з Німеччини. Ще цікаво, Отінгер Хелес. Це ж Хелес? Bavarian Helles. Так, світло тут таке собі. А, Пілс в такій банці. Звісно, пшеничка. Пшеничка за нормальні гроші. І Отінгер Стронг. Ще я такого не пробував. Цікаво, майже дев'ять відсотків алкоголю. Мабуть, треба взяти з собою. Тут теж з'явилася підбірка литовського пива від литовських броварень, не пам'ятаю, з якого району, з якої місцевості. Світле, темне, нефільтроване, з зернами канабісу, пшеничка і балтійський портер, який я придбав, і він чекає вже на огляд. Єдине, що ціна тут двісті гривень. Це найвища ціна на це пиво, яку я бачив взагалі. Обжора тут чемпіон. Ще тут на верхній полиці дві пшенички з цікавою ціною. двадцять п'ять гривень Вайцен і Хефе Вайцен. двадцять п'ять гривень, такої ціни, мабуть, вже і немає ніде на пшеничку.